Коломия міське озеро, 23 лютого 2025 року. Від початку повномасштабного вторгнення вперше замерзло міське озеро, хоча замерзло не повністю. Є місця по ту сторону від вулиці Хмельницької, від Петлюри, є місця, де проламується лід. Також бачимо, що лід не є достатньо товстий, бо в шлюзи затікає вода. Коломия міське озеро імені Руфа. Вперше за останні 3 роки воно, правда, замерзло, але не всюди. Бачимо, що шлюзів тече вода, і ось є місця, де вже були проломи. Попри це, коломияни з дітьми не бояться йти на лід. Тут ближче до центру навіть грають у хокей. ДСНСники закликають не виходити на лід, бо він зараз нестабільний. Не всюди промерзло озеро однаково.